В Мукачеві виготовили скульптуру в пам'ять про полеглих героїв сто двадцять восьмої бригади. Автор ідеї Володимир Бряник, скульптор Іван Халус. Обоє чоловіків донедавна брали участь у боях за Україну. Над скульптурою працювали кілька днів у парку «Центральний», у скриньку збирали гроші на антидронівську рушницю. Сьогодні показали готову роботу. Це ангел, який тримає на собі сто двадцять восьму бригаду. Основою для скульптури стала колода з бука заввишки майже три метри. На дереві скульптор викарбував символи сто двадцять восьмої бригади. Її він також зобразив у вигляді стіни, яка захищає від ворога. З іншого боку – янгол, уособлення Святого Духа. Це вже друга пам'ятна скульптура Івана Халуса. Першу він виготовив для своїх побратимів, бійців дев'яносто п'ятої бригади.
Любий загін, люба бригада, любий батальйон в Україні, любий род військ – це є оплотом, це є стіною, захистом від інших посягання інших держав. В даному моменті від російської окупації. І тому у нас іде якраз розвалена стіна, але вона почала розвалюватися, і ангел, Святий Дух, він просто став і підпер її. А внизу, як ви бачите, голуб є під ангелом. Це якраз душа людини, яка померла, захищаючи саме цю стіну, саме нашу незалежність.
Володимир Бряник каже, пам'ятним знаком також хочуть вшанувати захисників сімдесят третього батальйону сто першої бригади, у якій служив чоловік.
Хочемо зробити ще на свою бригаду. Теж пам'ятку таку, теж у нас є вже і погибший, то хотіли б зробити ще на свою. На сто двадцять восьма вона більш у нас вже така давня і того року мала сто років. Збираємо зараз на антидронову пушку. Прошу людей, всіх небайдужих, щоб збирали, щоб там є розміщено у Фейсбуку, щоб допомагали, щоб забрати і сохранити нашим хлопцям життя.
Меморіальна скульптура буде розміщена в музеї сто двадцять восьмої бригади.
Я був дуже приємно здивований, що є такі ініціативні люди, які проявили цю ініціативу і захотіли зробити подарунок місту. Я ще раз повторюся, він абсолютно нічого місту не коштував. Я думаю, він прикрасить наше місто і буде, буде приємним подарунком для, для військовослужбовців сто двадцять восьмої бригади та всіх мукачівців.